Так, колеги, всім доброго дня. Сьогодні хочу зробити відео по типових помилках бджолярів. І це відео буде базуватися не на тому, що пишуть в книжці, а це відео буде базуватися суто на моєму досвіді. Де я налажав, як я налажав, яка основна була помилка, чого вона була і так далі. Тому таке більш лайтове відео, але воно вам допоможе уникнути багатьох проблем, уникнути багатьох, скажімо так, нестиковок, і вам буде від того простіше. Отож, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, будемо разом берегти бджіл, і завдяки цьому ми будемо рятувати світ. Ну а сьогодні типові помилки. Дивіться, перша типова помилка, на мій погляд, пасічника, це напевно, що молодого пасічника, звісно ж. Це найбільша, найтиповіша і найтака жалюгідніша помилка. На мій погляд, знову ж таки, хочете ображайтеся, хочете ні. Це коли пасічник молодий цурається навчатися. Це сама найбільша типова помилка. Звідки вона береться? Вона 90% пасічників починають своє бджільництво не з книжки, не зі знань, а починають з того, що якийсь знайомий, якийсь дуже крутий знайомий, прям крутіше нема куди, каже: слухай, та займайся ти бджолами, давай я тобі вулик подарю, давай я тобі сім'ю подарю. А той, ну, давай, раз дариш, так почну. І він починає консультувати. І він починає консультувати на рівні, <clears throat> типу, дивись, рамку треба поставити там не в краю гнізда, а треба поставити в середині гнізда. А вулик постав не коло цього дерева, а коло того дерева. А вулик постав не на таку підставку, а постав на таку підставку. І <clears throat> ці рекомендації, вони топчуться на місці. І ці рекомендації, реально їхня фаховість, їх вистачає на перших 3-4 місяці роботи новоспеченого бджоляра. І бджоляр далі він, <clears throat> знову ж таки, він не починає щось думати, що напевно, що той пасічник все ж таки щось може не знати. Він думає, він впевнений, що той пасічник все знає, тому що він же ж якийсь там дід, який вже 40 років тримає ті бджоли. Але він не задається головним питанням, а чого дід той за 40 років так і собі там не зробив бджолокомплекс, грубо кажучи, да? Чого в нього тільки 50 бджолосімей, а чого в нього немає тисячі бджолосімей? Чого він здає мед тільки оптом, чого він його дуже мало в роздріб продає, а чого він до цих пір бере 3-літрову банку? Він не задається цим питанням. І, відповідно, він не бачить того рівня компетентності, який є. Він, отой старший бджоляр, для нього є авторитетом. А той старший бджоляр, він, як правило, ну, це хобіст. Це просто хобіст трошки вище, чим обична хобі якась задачка, і все.
Я пояснював мільйон разів, що якщо ви підвезли людину, це не робить вас таксистом. Якщо ви завезли комусь якийсь вантаж, бо у вас є бус, це не робить вас грузоперевозчиком, це не робить вас логістичною компанією. Якщо ви пішли грати в футбол десь там на поле, навіть на якомусь серйозному обласному рівні, навіть якщо на великому полі, на професійному полі, це не робить вас професійним гравцем футболу. Розумієте? Якщо ви поставили якийсь дослід, да, і ви зробили єдиний дослід в своєму житті, або ви його поставили, розписали, все, це номінально вас не робить науковцем. Да, цікаво, да, спостереження, но ви його не зробили ніяких монографій, ніяких статей, ніякого наукового підґрунтя туди не заклали. Ви просто побачили якийсь факт, не вміючи його науково висвітлити, тому що у вас немає цієї академічної ерудиції. Да? І воно так у всьому. Я ж не кажу, що о, дивіться, який я крутий механік, бо я собі термостат пічки в машині поладив. Да? Що дійсно мав проблему, там і заліз, открутив, там, перепаяв, там, зробив, ну, типу, мінімально. Я ж не кажу, що я крутий електрик, тому що я лампочку поміняв. Чи я там цю розкинув проводку по хаті. Це не робить вас крутим електриком. Да, ви можете собі зробити, але це на рівні, блін, просто дядьку, дивіться, я щось понімаю, але в принципі я не можу це пояснити. От так само воно з бджільництвом виходить. Якщо ви десь на якомусь рівні щось даже поняли, навіть якщо викачали якийсь мед, це не робить вас бджолярем. От обіжайтеся, не обіжайтеся. Да, ви можете собі казати, я бджоляр-любитель, я бджоляр-хобіст, я бджоляр вихідного дня, хай там буде таке формулювання. Но це ні в якому разі не робить вас фахівцем в галузі бджільництва. І це найбільша помилка пасічників-початківців. Тепер, ви скажете, Назар, якщо отак, я тут не професіонал, я тут не пасічник, да, то як мені стати бджолярем? На мій дуже скромний погляд і на моє, скажімо так, суб'єктивне переконання, бджоляр – це та людина, яка вміє управляти інстинктами бджіл. Бджоляр – це та людина, яка заробляє з бджільництва, живе з цього і більше не має ніяких основних видів діяльності. Тобто основний вид діяльності – це його пасіка, заробіток на продуктах бджільництва. І третє, що бджоляр повинен знати і вміти, професійний бджоляр, він повинен вміти встановлювати першопричини якихось проблем і їх вирішувати на своїй пасіці. Да? Встановлювати яким чином? Наприклад, в мене гинуть бджоли, не розумію чого. Зробив аналіз на кліща вароа, немає. Зробив аналіз на нозематоз, немає. Зробив аналіз на акарапіс, тобто акарапідоз, да?
Тоді я напишу, що даш мені хлопчик, гарні, пожалуйста, піжами, хай відповідно має.
Є, побачу, трахейний кліщ, все класно. Тобто професійний бджоляр повинен це все знати, встановити першу причину і знати шляхи їх вирішення.
Все, у мене там все десятого. Зараз я уточню заявку і тобі номер напишу.
Через то фіксуємо.
У мене маленька.
Значить, перший момент, який я вам назвав, бджоляр повинен управляти інстинктами.
Все, хорошо.
Тобто він повинен знати про інстинкти, він повинен знати про їхнє існування, він повинен знати, як ними маніпулювати, він повинен знати, як їх направляти в необхідне русло. Друге, бджоляр повинен з того жити. Тобто бджоляр повинен вміти продати банку меду, пояснити його переваги, створити якісь ресурси. Навіть якщо він не може це сам зробити, тобто він сам не вміє створити сайт, це нормально, він повинен найняти людину, да, це створити, він повинен створити команду людей і так далі. Тобто бджоляр, основна його діяльність повинна бути сконцентрована навколо бджіл. Якщо це буде, цей бджоляр буде їздити по конференціях, ярмарках, виставках, буде сам організовувати виставки, буде розробки якісь нові, буде якісь і наукові вже якісь будуть реальні наукові наслідки і так далі. Ну і третє, що я вам сказав, тобто він повинен бути, як би вам сказати, не тільки ерудований, він повинен оцю всю першу причину знаходити без проблем. От коли йому описують, коли він бачить це все, тобто він повинен мати якусь даже міні-лабораторію в себе на пасіці. От коли ви цих три пункти виконуєте, їх можна більше написати цих пунктів, але для своїх глядачів рекомендую поки що цих три. Ну і четвертий, давайте четвертий ідеальний пункт, це ви здобуваєте освіту в галузі бджільництва. На сьогоднішній день як такого ви не можете здобути. Прям бджоляр, це тільки там на рівні середньої освіти щось там, або неповної вищої, в Гадячі щось можна здобути. Але вищу освіту ви не можете здобути як чисто бджоляр. Ви їх можете здобути як тваринник з виробництва переробки продукції тваринництва. Да? Ну, а там вже в кінці свою приставку зробите бджільництво, так як я це зробив.
Алло, доброго дня.
Але в мене вища освіта, і я зараз на останньому науковому ступені, напевно, що здобуваю звання доктора філософії.
А це Наталя з дитячого. Ви замовляли піжамку теплу. Дивіться, да, хочу уточнити.
І моя докторська дисертація буде по бджільництву, безпосередньо по воску.
Там скільки форма?
От і все. Тому я б хотів би, щоб сучасний український бджоляр відповідав цим вимогам.
Я зрозуміла. Дивіться, я скажу, вони теплі на низ є 110, 116, вони запаси такі йдуть, а потім аж 128, 134.
А далі, колеги, я міг би не знімати це відео. Тому що коли ви оці пункти виконуєте, да, ви автоматично будете знати всі типові помилки і будете вміти їх чудово вирішувати.
То це треба вам брати 110, 116. Да.
Але оскільки більш за все ви ці пункти не виконали, то давайте я вам далі скажу.
Да, низу 110, 116 продають, а потім аж 128, 134.
Для того, щоб запустити бджіл взиму, да, треба знання.
Немає 128, 122, 123 раніше.
Від цього зараз відходимо. Сама типова помилка я вам назвав.
Вони йдуть 110, 116.
Пасічники часто нехтують обробками бджіл. Лікувальними обробками, профілактичними обробками. Нехтують, страшно нехтують. Значить, типова ситуація.
Давайте я візьму 134, гарненько.
Підходить до мене чоловік в магазин.
Якщо тільки 10 теплих, я
А які у вас ліки є, щоб дуже дешеві і дуже надійні?
то не є проблема.
От класика.
Да, то я просто там зараз іде теж перший транш, я вчора попросила гарні
Кажу, ну такого не може бути. Ми можемо вам предложити те, що у нас є з дешевшого сегменту, але це не значить, що він буде дуже поганий чи дуже надійний.
Добре, завтра будуть вони.
Да? Тобто пасічники на цьому намагаються економити.
Хорошо, давайте, 128 і теплі начосик.
Дивіться, немає тут на чому економити.
Економте на багаторазових оглядів гнізда.
Це плотний.
Економте на вуликах.
Ліс.
Да?
Ліс це трошки маленький а далі трактор, трактор.
А то ви кожних 3 сезони вулики міняєте. Економте на якості рамки.
Я вам беру
От на цьому економте. Да? Тобто не беріть першосортні рамки, беріть другосортні рамки, не беріть їх з липи, потім з якої ви хочете мед отримати.
уточню перед. Завтра завтра.
Взагалі б заборонив би для пасічників робити рамки, вулики, все з липи.
Ви на 9 і якраз іде завтра до 6.
Заборонив би, тому що ми хочемо мед з липи мати, і при цьому з тої ж деревини хочемо мати ще й вулики і рамки, тому що липові красиві.
Нічого, якщо вас не завтра, то в течение неділі можете підійти до понеділка, щоб просто сказали, чи повертати, чи проплачувати.
Економте на цьому. Це розходники, які не варті уваги. Вони повинні бути просто більш-менш нормальні, але не повинні бути ідеальні.
Бо це поставщик. Все, там питань немає.
На вулику можете зекономити, да?
Будь ласка.
Можете зекономити на підставці, можете зекономити на підкришниках. Взагалі їх нафіг викидаєте. Зробіть чуть-чуть вищу кришку і все. І вам буде набагато ефективніше. От на цьому економте. Но на обробках бджіл від хвороб або попередженню хвороб ні в якому разі не економте. Це заборонено. Чому? Тому що коли ви економите на цьому, дивіться, в нас там, давайте візьмемо відомого виробника Ековел. В них є препарат Апіваро. І він коштує від 100 до 120 гривень на ринку. І от там є 10 полосок. І ці 10 полосок це на 5 бджолиних сімей. Тобто, навіть якщо ми беремо по 100 гривень, 5 бджолиних сімей, це по 20 гривень на одну бджолину сім'ю. Далі, я завжди рекомендую робити комплексну обробку. Візьмемо щавлеву кислоту. 20 грам щавлевої кислоти розводиться на літру. 20 грам, там 10 грам на літру. Хай навіть 100 грам розводите, так як я роблю на 2 літри.
Я уточню завтра 98 розмір
Да? Вам тих 100 грам кислоти буде коштувати 100 гривень.
Чи робити, чи замовляти.
Да, це хороша якісна кислота, бо це говно китайське, яке ви берете по 20 гривень за 100 грам, це гівно.
Так, це вам скільки розмір?
Я вам кажу, що це брати не треба, тому що це не натуральна щавлева кислота. Беремо натуральну. І коли ми беремо от по 20 грам, беремо навіть грам гривня. Вам треба на ту сім'ю менше 1 грама.
Давайте я вам 98 візьму.
Ну давайте 3-2 грама. Вам треба на ту сім'ю. Вам треба вложити ще 2-3 гривні.
98, да, коричневого холодильничка, вони спускаються, дуже така 98 з кнопочкою, може бути, що воно може бути маловато.
Буквально. Да, тобто до 20 вложимо ще там, хай навіть 5 вложимо гривень. І давайте ще до цих 25 вложимо ще 5 гривень на амітраз.
Добре, я думаю, все перезвоню.
От вам 30 гривень на одну бджолину сім'ю коштує обробка. Це осіння обробка. На чому тут економити? Куди ще дешевше?
Так, штанішки 98 розмір.
Поясніть мені. 30 гривень це не то, що ні про що, це дуже дешево, це дуже, я б сказав би, це скупо даже.
А сіренькі, що? Завтра вони Ай, тут погано, слава Богу, я перезвоню, уточню, бачите, бо
У мене на весь сезон обробок бджіл від кліща або профілактики, в мене йде на сім'ю 100 гривень десь приблизно. За весь сезон. Це весняна профілактична обробка, міжсезонна профілактична, коли перевозимо, коли якісь там одводки зробили, коли якісь ще операції на пасіці.
добренько, дякую вам.
Хто за мною стежить, або мої учні, вони знають, який в мене комплекс. Да, і він діє. Да, там різні є Різні є хімічні препарати, є різні екологічні препарати там і так далі. Питання в тому, що це дешево. 100 гривень на сезон. Це максимум, це вже такий величезний максимум, що далі нема куди. На чому ви економите? Поясніть мені. Це дуже типова така дебільна помилка. До цієї типової дебільної помилки ми додаємо те, що пасічник ніколи не робить діагностику. Чому ви не робите профілактичні змиви кліща? А точніше діагностичні. Або чому ви не перевіряєте розплід на наявність закліщованості? Скільки там, який відсоток закліщованості в бджолиній сім'ї? Чому ви цього не робите?
Алло, я буквально пару уточню.
Поясніть мені. Чи ви думаєте, що ви такі великі фахівці, що ви це можете не робити?
Темно-синій, така сиреневий, сірий, синій, чорний.
Любий лікар, який починає лікувати людину, він починає лікувати з діагноза.
Алло, що? І 110, 116 до вас.
А для того, щоб встановити діагноз, треба перша причина, симптоми, анамнез, і тільки тоді ми можемо сказати про діагноз.
Да.
А тут ви такі круті фахівці, такі круті ветврачі в галузі бджільництва, що прям зразу знаєте, які полоски ставити, в яких дозах, бо тому що вам якийсь дядя Петя, дядя Вася сказав.
Да. 110, 116 є, да? Чорний, темно-синій і зелений.
Розумієте? То так не працює.
Бо йому навіть замовлення і сірий.
Реально, воно починається з того, що ми беремо, робимо змив кліща, або діагностуємо іншим якимось шляхом, просто може бути перевірка розплоду, дізнаємося закліщованість пасік і тоді приймаємо необхідні міри.
Все, тоді я зараз я уточню. Ага, все, а потім на Viber зараз кину. Добренько, дякую.
Тоді кажемо, нам треба бажано взяти агресивніший препарат, бажано зробити на одну обробку більше, або можемо взяти слабший препарат і зробити на дві обробки менше. Тобто, от таким чином повинна здійснюватися обробка від кліща. І вона повинна здійснюватись поетапно, етап за етапом. Перший раунд, скажімо так, другий раунд, третій раунд. Хто за мною стежить, то той бачить мене на каналі, ці всі відео є розписані, блін, прям детально. Як я це роблю. І це логічно, і це правильно. І тоді є результат. І тоді ви будете от тим пасічником, який на весну сказав, у мене бджоли перезимували або гарно, або достойно. Да, одне з двох. Но ви не будете тим пасічником, який буде нити і каже, боже, яка погана зима, те погано, те погано і так далі. Колеги, трошки напористо, трошки розказую так на емоції, але розказую це для того, щоб ви чули. Далі. Треті типові помилки бджолярів, дуже типові, це нехтування якістю вуглеводного корму на зиму. Це дуже велика помилка. Є така книжка, в мене вона є, не знаю, де її можна купити. Називається вона «Корма і годівля бджіл». Корм і годівля бджіл. Да? Вона російською, правда, ця книжка. Її можна знайти. Давайте «Корма і кормлення пчол». Може, її вже на кінець-то українською хтось зробить, вже може пора.
І ця книжка там дуже-дуже так класно розписано про те, які форми підгодівлі, яка кількість корму, наскільки багато, наскільки мало і так далі її брати. І це дуже важлива інформація для пасічників. І пасічники це нехтують. Що вони роблять? Та візьмемо якусь воду там, та візьмемо якийсь там цукор, та змішаємо і дамо бджолам. Ніхто не думає про те, що мед – це вже частково інвертований продукт або повністю. То, що мед складається на 70% з глюкози і фруктози. Ніхто не думає, що там є якісь конкретні амінокислоти. Ніхто навіть близько не підозрює про те, що в медові є якісь конкретні ферменти. І бджола зимує на меду в природі, да? І в тому меду вже є оцей комплекс. А ви даєте цукровий сироп, ви даєте сахарозу. Вам потрібно знати, як її приготувати, розщепити, наситити ферментами і так далі. Розумієте? Є такий великий комплекс. І тут мене вбило сьогодні коментар, вбив. Значить, пасічник каже, ви от були в Америці, да, ви от були в Америці, і там ви повинні були знати, що додають хлор в сироп. Я читаю і думаю, ви взагалі думаєте? Ви знаєте, що таке хлор? Що таке хлор? Да? Одне питання хлор, а друге питання натрій хлор або натрій хлорид. Да? Що таке натрій хлор? Таблицю Менделєєва треба вчити і споминати уроки хімії 6 класу. Да? Інше питання, коли додають хлористий, а не хлорид, а хлористий кобальт. Дуже велика різниця. Да? Інше питання, коли додають якісь витяжки якихось рослин. Да? Ми в Америці, нам в голову ніколи б не прийшло додати в сироп ні мені, ні американцям хлор. Я вбив би бджіл. Я вбив би. Ми хлоркою знезаражуємо поверхні. Ми хлоркою вбиваємо все навкруги. І от коли ми говоримо про звичайну кухонну сіль в хімічній формулі натрій хлор, то там того хлору хрін да ні хрена. Розумієте? Він там присутній просто. От і все. Візьміть, подивіться ці всі речі, будь ласка, колеги. Коли ви десь щось чуєте, да, з заходу, з англомовного, франкомовного, там якогось німецької мови і так далі. От коли ви щось звідти чуєте, будь ласка, перекладайте достовірно.
Вчора ми говорили з чоловіком і каже, от, щось я в лекціях, каже, слухаю про логістику, і щось там є якісь генеральні вантажі. Думаю, що ж за такі генеральні вантажі? Англійською мовою, типа, головні, да, або загальні вантажі, це general.
Або вже
От просто воно перекладається як general. Англійська мова бідніша за українську, в рази бідніша на відповідники.
кажу, або помри
І оце general – це загальні вантажі.
нинішній
А наші мовники великі перекладають як general генеральні вантажі.
вона і тут.
Розумієте? А воно ж то ніфіга неправильно, тому що що значить генеральні?
Ветеран,
Вони якісь особливі ті вантажі чи що?
я його.
Ні, вони не особливі, вони просто загальні вантажі. Розумієте?
У мене вже нема.
Далі. В бджільництві є така величезна калька, що капець.
Я дзвоню,
Є окрас, називається кардован.
дзвонить мені, де моя трудова книжка?
І цей окрас використовують для шкіри, для джекетів, для, ну, таких солідних виробів. Окрас кардован. І оцей кардован, він от рижуватий цей кардован, от такі як матки італійські. І є італійська порода бджіл окрасу кардован. Наші великі фахівці, які сюди таскають маток, перекладають кардован, порода, кардован – це порода.
Труда.
А мені хочеться сказати, що ти не кардован порода, а ти дебіл.
Ветеран труда.
Ну, колеги, таких нестиковок у нас дуже багато, просто неправильно перекладають. Тупо неправильно перекладають.
Чи мене, Лена, чи хтось сказав, що ветеран труда будуть пільги?
Розумієте? І ви повинні про це знати. Так, ота людина, яка написала цей коментар, можливо, вона навіть дивиться, можливо, ви неправильно переклали, можливо, ви неправильно поняли, чи, можливо, те відео, яке перекладено з англійської на українську чи російську мову, неправильно просто перекладено, тому що воно механічний переклад має. Тому що ті люди, які сидять і вводять в українськомовне суспільство, в українськомовних бджолярів, вони просто беруть відео, загружають його в AI-перекладач, той його просто механічно перекладає, його навіть толком не перевіряють, максимум на наголоси, і все. І от як там, як казала мені вчителька української мови, я йду і на ходу сочиняю ерунду. Отак воно виходить. І в такі моменти я бачу нефаховість, певних блогерів, я бачу нефаховість різного сегменту бджолярів, я бачу тотальну некомпетентність. Я вже побачив, як назва мого каналу перекочувала на назву багатьох інших. Колеги, в назві мого каналу свідомо зроблена помилка. Просто лінгвістична, лексична помилка в англійській мові. Свідомо зроблена. Для того, тому що просто я не міг підібрати назву для Ютуба, <laughs> така, щоб не була зайнята. Да, в плані, ну, вимови. Є там були певні правила в 2020 році, коли я реєстрував свій канал.
Я тупо не міг підібрати заголовок такий, щоб він, ну, був актуальний. Розумієте? Англійською мовою.
Що?
І отак вийшло, що там є помилка. Свідомо.
Я це так говорю.
І ця помилка перекочовує до остальних людей. Колеги, це мене вбиває просто. Думайте трошки головою. Це відносно типових помилок пасічників. За що я вже так далеко заліз за ці помилки? А, що корм. Потрібно корм готувати. Корм повинен бути інвертований. Корм повинен бути правильно приготовлений, з якісних продуктів. Да? І він повинен бути витриманий, якісно розданий і так далі. Тобто є певні вимоги до приготування кормів, які використовуються і зимою, і літом, да? Або міжсезоння, або до зими і так далі. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Не сприйміть це, я знову ж таки, я подаю вам так інформацію. Я подаю вам так інформацію для того, щоб ви трошки, ну, не спали, а слухали. Тому, будь ласка, зрозумійте. І ще одна така типова помилка бджолярів – це нехтування вентиляцією або незнання і збиранням гнізда взиму. В чому я найбільш бачу проявляється ця помилка? Пасічники зараз мені дзвонять і кажуть: Назар, в мене там така сім'я мощна, на 12 рамок сидить. І от та сім'я в зиму піде на 12 рамок, мені ж нічого більше робити не треба. Це тотальна помилка. Тому що біологічно, той зимовий клуб, навіть якщо він дуже крутий, він буде займати 7 рамок. 6, 5, 7. Все. Я для себе встановив маркер не менше 4 рамок в зиму. Цей клуб ще нормально, адекватно зимує. І не більше 7. Мені не треба сім'ї на 8, 10 і так більше рамок. Це може бути у випадку, якщо я об'єднав, якщо на одну сім'ю працювало дві матки і так далі. Біологічно це 7. Тому що така біологія зимового клубу, так він завжди зжимається до цих 30-35 см діаметру. Повчіть біологію оцю. Через то ми повинні так зібрати гніздо, щоб це було виконано, щоб бджоли обсижували всі рамки, і так зібрати, щоб розміщені корми були так, щоб в будь-якій частині гнізда від улочки до улочки була необхідна кількість корму. І рамки також більшість пасічників не розуміють, деякі сміються з цього, а я кажу, що важливо, щоб рамки темніші йшли в зиму. Світло-коричневі темні, не повинно бути білих рамок. Вони холодні, в них немає тої теплоємності, яка є в темніших рамок. Все, вся причина. Вони з ними краще. І матка весною віддає перевагу саме для цих рамок. Врахуйте це. Тому таких нюансів є багато.
Ну і вентиляція. Це неправильна вентиляція. Це коли, я вже пояснював не один раз, у вас є загороджувач, да? І у вас є зразу тако вхід у вулик, в льоточок. От ви отако робите завжди, що ось тут зразу дно, да, прохід, і зразу тут дно, все. І ви думаєте, що це правильно. Бджола зверху в клубі сидить, осипається і закриває ваш прохід зимовий. Це неправильно. Правильно, щоб ось тут у вас був літник, точніше, дно, давай якось його позначимо от тако, хай буде дно.
Я вже Іру бачила. Буквально півгодини.
Ось до повинна бути, ось до брусок, і ось до зверху повинен бути літник. Для того, щоб бджоли не засиплювали самі свій. Хай ось до на дно падають, а літник хай буде вище. Ви можете зі мною мільйон раз не погоджуватися, керуючись цим формулюванням, щоб бджолам було легше чистити.
Бабушка.
Бджола завжди піднімає те, що вона хоче почистити, завжди піднімає. Навіть коли на льоток витягує, вона його піднімає. Я вже неодноразово бачив, бджоли через верхній льоток чистять гніздо. Як вони просто, коли ти робиш ревізію, вони просто зверху на рамки його витягують, взлітають і летять. Наверх, з самого низу. Тому, колеги, не нехтуйте тим, щоб підняти літник вище від дна. І це буде коректно, це буде вірно. Це буде так, що ваші бджоли зимою осипаються і самі собі не блокують прохід. Бо дуже часто є просто біологічна кількість бджоли, яка повинна відійти, вона впаде на дно.
Малого в садок до мами.
І бджола, ну, сама сім'я буде існувати, вона буде жити, все буде добре, там буде корму багато, все буде хорошо. Але вони самі себе душать, тому що не вистачає вентиляції. Є отакий момент. От вам ще одна типова помилка. Колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, я хочу, щоб у вас все було добре. І пам'ятайте, ми купляємо коментарі. Один коментар 25 гривень під любим відео, якщо ми його використаємо в своєму відео в відповіді на наші запитання. Тому коментуйте, коментар повинен бути влучний, класний, щоб ми його взяли в свою рубрику. І вам заплатимо 25 гривень, які ви можете потратити в нашому магазині на продукцію. Всім гарного дня і на все добре.